Вітаю, ми з України, з вами Олександр Вельможко, з вами Мурчик. Сьогодні 29 вересня, 218-й день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Що відбувається в Одесі, де сновигає російський флот, яка зараз ситуація на фронтах та як наростає дійсно велика загроза ядерного удару. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Станом на 29 вересня Одесу та Одеську область не лише не обстрілювали, а з минулої ночі навіть не було повітряних тривог. Все ж ракет у росіян залишилося мало і їх ефективно збивають. А безпілотники іранського виробництва можуть застосовуватися лише проти стаціонарних цілей, мають невелику дальність польоту, хоча можуть довго триматися у повітрі. Через це ми помилково гадали, що вони можуть летіти дійсно далеко. Також можна зробити висновок, що наша протиповітряна оборона вже може ефективно боротися з цими дронами. Також по пунктам базування цих пускових установок іранських дронів завдали ефективних ударів. На морі росіяни тримають у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту 8 бойових одиниць, серед яких один великий десантний корабель та 3 надводні ракетні кораблі з загальним можливим залпом до 24 крилатих ракет «Калібр». Загрози висадки десанту немає, загроза ракетних обстрілів для Одеси та інших міст України залишається потенційною. Однак ворог не припиняє обстрілів українських міст. По Дніпру, по Миколаєву, по залізничній інфраструктурі Харкова та у інших місцях. На фронтах продовжується наступ ЗСУ. На Харківсько-Луганському напрямку ЗСУ наступають північніше міста Лиман все ще. Окупанти у Лимані знаходяться у напівоточенні, а єдина дорога, яка веде туди, повністю під вогневим контролем армії України. На Донецькому напрямку вже росіяни продовжують свої безглузді для них атаки, але ці атаки відбуваються зі значними втратами для окупантів. На Південному фронті ситуація без змін. Росіян продовжують тримати у вогневій блокаді на правому березі Дніпра. Головна проблема зараз – це можливість формальної анексії окупованих територій Росією з метою включити їх до свого складу. Це для росіян зараз чи не єдиний шлях хоч на якийсь час утримати окуповані території під загрозою застосування тактичної ядерної зброї, що прописано у їх військовій доктрині, яка дозволяє застосовувати ядерну зброю для захисту тої території, якою росіяни вважають своєю. Хоча під час ударів по Криму росіяни навіть не подумали застосовувати ядерну зброю. Просто хочу зробити акцент і хочу, щоб ви про це теж подумали. Зараз вперше з часів Другої світової війни виникла реальна загроза ядерного удару, навіть більша, ніж за часів Карибської кризи 1962 року. І винуватець цього саме Росія, яка ядерним шантажом намагається зупинити контрнаступ армії України з метою визволення окупованих територій, щоб виграти час та хоч чогось навчити своїх мобілізованих.
До речі, про російську мобілізацію чи мобілізацію. На фронті вже часто потрапляють у полон ті, кого мобілізували буквально 5-6 днів тому, та без жодної підготовки та злагодження підрозділів їх кинули на фронт закривати дірки. Такого собі не дозволяв навіть Сталін у 1941 році, коли німецькі війська наступали на Москву та дійсно була загроза для існування всього СРСР. Так, радянські генерали тоді не жаліли солдат, це правда, але з чистого прагматизму давали новобранцям хоча б пару тижнів на підготовку, щоб від них була хоч якась користь. А у Путіна нема навіть прагматизму сталінських маршалів. До Москви прибули всі гауляйтери окупованих територій, всі ці Душиліни, Сосальдо, Спермоусови та інша колаборантська шелупонь. Перед Кремлем споруджують сцену для концерту з приводу можливості анексії. Виступати буде Газманов та Кобзон. Також говорящі вуса Путіна, навіть не голова і не головка Пєсков, вже заявив про можливість завтра, 30 вересня, якихось заходів по включенню окупованих територій до складу Росії. Я трохи розібрався, що там насправді відбувається. Завтра вони дійсно збираються щось підписувати, і це щось – це договори або протоколи про наміри приєднання окупованих територій, які вони підпишуть з колаборантськими гауляйтерами. А остаточну анексію буде оформлювати пародія на парламент Державна дупа Росії наступного тижня, 3-4 жовтня. Є дві причини, чому вони так поспішають. Першу я вже трохи пояснив, і вона має хоч якийсь раціональний сенс. Це намагання компенсувати дипломатичними методами і погрозами ядерного шантажу повну реальну військову поразку на фронті. А друга, менш раціональна – диктатор Росії Путін, який ми всі знаємо, хто насправді, навіть є пісенька, хоче собі подарунок на день народження, а це буде 7 жовтня. Але я вважаю, що йому дійсно не вистачає двох корисних у побуті речей. Перша річ – це нове взуття, чобітки на зиму, бажано іспанські. А друга річ – табакерка, яка є чудовим засобом для апоплектичного удару. Хоча на крайняк можна і мило з мотузкою подарувати. А можна і зробити з участю Путіна у головній ролі косплей фінальної сцени фільму «Парфюмер», всього з одним дублем. Росіяни дуже люблять Путіна, і їм треба дати можливість його любити всіми доступними їм засобами. Повернемося, однак, до важливого та реального. На завтра також керівництво України скликає засідання Ставки Головнокомандування та Ради безпеки та національної оборони. Анонсовані важливі рішення, які саме, дізнаємось. В ООН, за словами генерального секретаря Антоніо Гутєреша, визнавати результати російських оцих псевдореферендумів та різні анексії не будуть від слова взагалі.
А у США, нагадаю, вже контролюють можливі переміщення російських ядерних зарядів, оскільки всі ці боєголовки вони постійно відстежують, і вже є попередження про те, що у випадку будь-якого застосування ядерної зброї перше, що зробить Америка, це одним ударом знищить весь російський Чорноморський флот. А далі навіть звичайною високоточною зброєю Сполучені Штати можуть завдати такого нищівного одноразового удару, після якого Росія вже нічого не зможе, навіть випустити ядерні ракети. У керівництві НАТО також вважають, що блок може провести воєнну спецоперацію проти Росії у тому випадку, якщо вона застосує ядерну зброю. У якості відповіді на зростання загрози і військової, і політичної, Сполучені Штати схвалили черговий пакет допомоги Україні на 1,1 мільярда доларів. Про нього я вже казав вчора. Його головний елемент – це відразу 18 ракетних установок «Хаймарс». Загалом це доведе їх кількість до більш ніж 40, а з урахуванням гусеничних установок М270 та «Марс-2» до приблизно 50 або навіть більше. Але у цій діжці меду є і ложка дьогтю. Поставки «Хаймарс» можуть розтягнутися на термін від кількох місяців до більше ніж року. Втім, оскільки йде мова про замовлення нового виробництва, це може бути компенсовано передачею наявних установок від армії США, яка згодом отримує оті нові установки, що вироблять. Також тут включено багато різних боєприпасів для цих установок «Хаймарс» без конкретизації їх типів, а також багато боєприпасів до артилерії та різного іншого спорядження та радіоелектронного обладнання. Ще один цікавий пакет військової допомоги чекаємо від Південної Кореї, який буде включати в себе навіть зенітно-ракетні комплекси. Його профінансує Сполучені Штати, а надавати будуть через посередництво Польщі. Також у Сполучених Штатах вже більш конкретно кажуть про постачання Україні досить сучасних танків стандарту НАТО. Це можуть бути як і німецькі «Леопарди», так і американські «Абрамси» ранніх модифікацій, і навіть південнокорейські танки. А завершимо ми все ж таки надією на краще. Чому? Тому що Росія, хоча й не відступила ще з України, але вже розгромлена, а її дії нагадують пручання вовка, що потрапив у капкан. Вони можуть спробувати закидати Україну гарматним м'ясом, але таким способом війни у 21 столітті не виграють. Власне, Росія вже програла. А застосувати ядерну зброю Путіну вже не дадуть, тому що ніхто, ніхто у цьому світі, окрім самого Путіна, цього не хоче. Тому все, що я казав про останні подарунки Путіну на день народження, цілком реально. Можу додати до переліку цих подарунків ще, наприклад, томагавк. На цьому ми зараз завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення. Слава Україні!